Він або долетить, або впаде. І перед тим, як ми глянемо фінал цього драматичного фільму, спробуємо відповісти на запитання, чи можемо ми його розрахувати. І моя відповідь так, на основі ось цих показників. І якщо ти не знаєш, що ці показники означають, це означає, що ти правильне відео відкрив. Почнімо. І перший параметр, на який можна спробувати орієнтуватися, це час польоту. Але є нюанс. Дистанція залежить не тільки від часу, але й від швидкості, а швидкість вже залежить від тротла і вітру. Що мається на увазі? Якщо в тебе є дрон, ти на ньому стабільно нальотуєш 18 хвилин при незмінному тротлі в 30%, тоді, здавалося б, ти можеш прогнозувати час, коли тобі треба повертатися, як 18 хвилин розділений на 2. Тобто 9 хвилин летиш в одну сторону і 9 хвилин летиш в іншу сторону. Але є ще нюанс з вітром. Адже якщо ти в одну сторону летиш за вітром 9 хвилин, то коли ти будеш летіти вже до себе, повертаючись проти вітру, то за 9 хвилин ти не зможеш пролетіти цю дистанцію. Наступний показник – напруга. Для того, щоб пояснити, що таке напруга, часто використовую таку просту аналогію, що є ємність з водою, є трубка, через яку витікається вода, і от, власне, рівень води в ємності або тиск – це і є напруга. Витікання води – це вже струм. Таким чином, можна взяти акумулятор, заряджати його, наприклад, до 4.2 вольта і казати, що це 100% моїх. 0% буде, коли напруга тут сягне 2.5 вольта. В такому випадку акумулятор практично нічого не зможе віддавати. І тоді середнє значення буде на 3.7 вольта. Батерфлай можна виставити як середній показник на банці, так і загальну напругу. Тому що батарея складається з послідовних і або паралельних з'єднань акумуляторів, яких ще називають комірки, банки, і кількість послідовних з'єднань буде впливати на загальну напругу батареї. Якщо взяти 6S2P, то ось такий вигляд буде з'єднання, і відповідно напруга буде в 6 разів більша від напруги на акумуляторі 25.2 вольта для повної батареї. І якщо у мене будуть борти, які використовують батарею з різними кількостями послідовних з'єднань, то і значення цих напруг для повної батареї буде різним.
Відповідно, мені легше орієнтуватися на середнє значення на банці, ніж на загальне, тому що в цьому випадку мені слід пам'ятати, скільки в мене послідовних з'єднань зараз в батареї. Якщо я буду використовувати тільки одну кількість послідовних з'єднань батареї для борта, то я в Betaflight прописую ось таку команду, при якій я кажу Betaflight, скільки в мене послідовних з'єднань в батареї. Якщо цього не зробити, Betaflight спробує автоматично визначити це і може промахнутися, особливо у випадку, якщо я буду заряджати до 4.3 або до 4.4 вольта на акумулятор. Тоді Betaflight замість того, щоб зрозуміти, що це 6S батарея, подумає, що це 7S батарея, і загальну напругу буде ділити вже не на 6, а на 7. І середній показник на банці у мене буде нижче, ніж є насправді. Але є нюанси ще з цим показником. Наприклад, графік розряду Ліон банки. Як видно по цьому графіку, розряд нелінійний, і з перших 20% енергії акумулятор віддасть з досить суттєвим перепадом по напрузі. Якщо в мене показник буде 4 вольта, тоді я буду розуміти, що в мене ще там 90% запасу батареї. Але якщо в мене показник 3.75 вольта, то сказати точно, чи в мене ще 80% запасу, чи ще 30% запасу, вже важче. До того ж, це графік при розряду акумулятора мінімальним струмом. І наступний нюанс, що напруга залежить від навантаження. Тобто, якщо в мене в ємності трубка перекрита, в мене буде один тиск води. Якщо я відкрию цю трубку, то миттєво мій тиск знижиться. Якщо я ще сильніше відкрию, то тиск ще більше впаде. Для батареї це означає, що в залежності від струму, яким я буду розряджати акумулятори, в мене цей графік розряду буде відрізнятися. А оскільки в FPV-дроні струм розряду залежить від положення тротла, а положення тротла під час польоту міняється, то відповідно показник напруги буде теж змінюватися. Якщо проаналізувати політ, то на 13-й хвилині в мене напруга 3.37 вольта середня на банку, а вже через 30 секунд вона не те щоб впала, а навіть показує, що збільшилась. Ще через хвилину вона 3.32 вольта, а вже через 4 секунди 3.36 вольта. Все тому, що тут різний тротл, на якому я літаю. І це все ускладнює, адже тепер, щоб розуміти, скільки ще акумулятора в мене залишилося, мені треба слідкувати за положенням мого тротла, а також пам'ятати цей нелінійний графік розряду батареї. І це можливо, але це все буде досить неточним. Відповідно, розглянемо наступний параметр.
Споживання струму. В Betaflight є два індикатори, по яким можна оцінювати струм. Перший – це струм споживання, і він показує, скільки зараз споживається струму. І другий – це спожито струму, який відноситься до ємності, тобто скільки загалом за цей політ було спожито струму. Якщо повертатись до аналогії з водою, то перший показник буде кількість води, яка зараз витікає, а другий показник – це скільки води взагалом витекло за час роботи. Можна обрахувати залишкову ємність по формулі від загальної ємності відняти спожиту ємність. Загальна ємність обраховується в залежності від кількості паралельних з'єднань в баці. Для акумулятора Molicel ємність 4,2 Ах. Відповідно, для 6S 2P збірки загальна ємність буде 8,4 Ах, адже саме паралельні з'єднання впливають на загальну ємність. А залишок обрахується, якщо бачимо ось такі показники, по формулі, відповідно, від 8400 мАч віднімемо ось цей показник 6478 мАч. І тоді отримуємо, що у нас є ще залишок в 1922 мАч. Але, звичайно, є нюанс. Повертаючись до вже знайомого тобі графіку, чим більше навантаження, тим менша можлива спожита ємність, а не тільки напруга. Адже якщо подивитися поближче, то бачимо, чим більше буде струм навантаження, тим раніше напруга дійде до 2,5 вольта, після якої фактично не зможе видавати струм. А відповідно, чим раніше воно прийде до такої напруги, тим менше загальної ємності можна буде спожити з акумулятора. Наш політ закінчиться тоді, коли напруга на батареї сягне того мінімума, який необхідний, щоб дрон компенсував силу тяжіння і залишався в повітрі. Відповідно, чим більш навантажений буде дрон, тим цей мінімум напруги має бути вищий. Відповідно, при обрахунку коректного залишку я буду ще використовувати залишкову ємність 10% запасу, яку я не зможу витратити саме в польоті. Загальна ємність 8400 мАч, мінус 10% і мінус показник вже спожитого. І виходить, що в мене залишається тільки 1082 мАч.
І от тепер питання, а 1082 мАч, скільки це в хвилинах ще польоту або дистанції? Споживання у нас миттєве. Якщо хочу порахувати, скільки цей показник мені додасть за хвилину міліампер годин до моєї ємності, мені слід струм споживання в міліамперах розділити на 60. Відповідно, я беру 24 ампера, тобто 24 тисячі міліампер, ділю на 60 і отримую 400 міліампер годин на хвилину. Тобто при такому показнику через хвилину в мене тут буде 6478 плюс 400 міліампер годин. Часу, скільки в мене залишилося, можна вирахувати як залишок, розділений на споживання міліампер годин на хвилину. Тобто 1082 поділено на 400 і отримую, що в мене є трохи менше 3 хвилин польоту. І ще трохи формул. Середній час польоту, на який я можу розраховувати при такому струмі споживання, буде дорівнювати реальна ємність, помножена на 60 і розділена на цей струм споживання. Тобто реальна ємність у мене 7560 помножена на 60 і розділена на 24 ампера миттєвого струму. І загально в мене при такому показнику політ має бути десь приблизно 19 хвилин. Тепер я зроблю розрахунки по ось цим двом скрінам з польоту на 12 хвилині та на 13 хвилині. Переношу відстань, яку ще треба пролетіти, та скільки було спожито струму. Швидкість обраховую як відстань, яку потрібно пролетіти на 12 хвилині, мінус відстань, яку потрібно пролетіти на 13 хвилині. Розхід міліампер годин на кілометр – це різниця в спожитих міліампер годинах поділена на відстань, яку ще треба пролетіти. Час польоту, який очікую, це відстань, яку треба пролетіти, розділена на швидкість та додаю показник, скільки вже було відльотано. Показник, скільки буде в мене спожито, розраховується на основі, скільки було спожито на 13 хвилині, плюс розхід на кілометр помножений на відстань, яку ще треба пролетіти. І отримав ось цей показник. Тепер залишилося ввімкнути знову цей політ, який я показував на початку, і додивитися його до кінця та порівняти розрахунки з тим, що, власне, отримав в результаті. Погнали!
І з певною похибкою результати зійшлися. Що цікавого, те, що коли повертав квад, я йому давав 40% і, незважаючи те, що він був пустий, його все одно хилило до землі. Це зв'язано з тим, що хоч Betaflight показує мені напругу 2.78 вольта на банку, коли підключив до зарядки, зарядка показала мені 2.5 в середньому. Відповідно, зарядка краще буде показувати напругу, ніж Betaflight, адже напругу Betaflight ще потрібно калібрувати. Наступні два параметри, які ти можеш виставити собі в Betaflight, це Battery Efficiency і Battery Usage, ефективність батареї та використання батареї. Ефективність батареї вимірюється в міліамперах на кілометр, ти це вже параметр знаєш, адже в сьогоднішньому відео я вже його розраховував в Excel. Так от, щоб не розраховувати його в Excel, ти можеш одразу його вивести собі на OSD, Betaflight буде миттєво тобі його розраховувати. Параметр корисний тим, що, по суті, показує розхід струму на кілометр, і таким чином ти можеш тестувати дрони, вішати різну вагу і спробувати за допомогою цього параметра знайти найоптимальніший рівень тротла та нахилу дрона для того, щоб закрити якомога більшу дистанцію. Нюанс в тому, що для цього параметра Betaflight, відповідно, потрібен GPS. Ось цей параметр використання батареї має кілька режимів відображення. Ти можеш його поставити у відсотках, що ще залишилось по ємності, у відсотках спожитої ємності. Замість відсотків можеш використовувати графічне представлення у вигляді такої полоски, що заповнюється. Він буде працювати коректно тоді, коли ти в налаштуваннях Betaflight вкажеш реальну ємність своєї батареї, внаслідок якої він буде проводити розрахунок. Адже Betaflight не може заміряти при включенні батки ємність, яка є на баці. Все, що може Betaflight, це рахувати ємність, яка була спожита. Відповідно, якщо ти невірно вкажеш ємність, що в тебе на батареї, або ти не зарядиш її до необхідного напруги, або ти полетів один політ, вимкнув дрон, потім знову вімкнув цю батарею, тоді в цьому випадку у тебе не буде правильно відображатися цей показник. І останній показник ватт години. Повертаючись до аналогії, Тиск – це наша напруга. Безпосередньо сама вода, яка витікає, це струм. А от робота, яка виконана під дією цього процесу, можна виміряти її в ватах. Таким чином, ми, якщо у нас буде падати тиск води, будемо давати більше води, щоб підтримати ті самі оберти. І навпаки, ми можемо збільшувати тиск води, але давати меншу кількість води, і будуть все одно ті самі оберти. Цим і пояснюється те, що коли у нас просідає напруга, наш струм зависання, він збільшується. І навпаки, коли у нас повністю заряджена батарея, тоді у нас суттєво менше потрібно струму для виконання тих самих маневрів. Адже вати дорівнюють струм помножений на напругу, а ватт-години – це ампер-години помножені на напругу. Зручність вата була б в тому, що якщо струм залежить від напруги, споживання струму від напруги, то розхід у ватах при одному тому самому тротлі мав би залишатися чисто теоретично одинаковим. Але ми цього перевірити не можемо, тому що в Betaflight немає такого, як споживання миттєве в ватах, є тільки спожита ємність у ватт-годинах. Але насправді це складніша залежність, ніж просто струм на напругу. Якщо відкрити документацію по ось конкретним цим моторам, то видно, що в залежності від напруги і струму формується різна тяга, різна потужність і, відповідно, різний коефіцієнт тяги корисної на потужність. Практично це означає, що для цих моторів чим більше ми будемо давати потужності, тим більш неефективним використання цієї потужності буде в перерахунку на тягу. Для прикладу, в Ядрона вийшло відео, де він на ті самі двигуни подає напругу від 8S і від 6S батареї і записує отриману тягу. Так от, щоб забезпечити ту саму тягу, наприклад, в 2 кг, для 8S знадобилося 314 Вт, а для 6S всього лише 304 Вт. Тобто 6S буде трохи енергоефективніше. Відповідно, при різних значеннях поточної напруги і струму ці показники будуть ефективності змінюватися, оскільки в процесі польоту напруга буде просідати, то виходить з цього, що вати будуть теж споживатися нерівномірно. Таким чином, цей показник ватт-години, як на мене, не дає нічого більш інформативного, ніж дає ампер-години. І розглянувши таке питання, до якої напруги можна заряджати. Як аналогію на цей раз візьму повітряну кульку. Якщо тиск у повітряній кульці – це напруга, то кількість повітря буде прямо залежати від тиску. Чим більше тиск, тим буде і більше повітря, тобто більша ємність. Кульку не рекомендується надувати до того моменту, як вона стане такої грушеподібної форми тверда, адже збільшиться шанс, що вона може луснути.
Тим не менше, якщо наша ціль вкачати якомога більше струму, то повітря, то ми будемо надувати до такої форми. Що це нам дасть? Якщо порівняти, взяти батарею, зарядити її до 4.15 вольт, 6S батарею, потім взяти, зарядити її до 4.25 вольт, то ми отримаємо приблизно 360 мА додаткової ємності і ще й більшу напругу на старті. А чим більша напруга, тим менший струм споживання. І наша реальна ємність вже буде 7,5 плюс 360, 7860 мАч. Якщо повітряну кулю надувати більше, ніж рекомендується, це можливо, але прийде момент, коли вона лусне, якщо так продовжувати. Такий же момент треба було б зрозуміти про батарею, для того, щоб максимально безпечно в неї зарядити. Але відповідь на це складна, адже залежить від різних факторів, таких як тип цієї батареї, її якість, як вона експлуатувалася до цього, температури і тому подібне. У мене немає однозначних даних, по яким можна сказати, що якщо по цьому листу проходишся, все збігається, то можна до 4,6 заряджати. Часто це таке ще навіть, можливо, везіння, не знаю. Загалом, горять вони дуже добре, і коли задаєш собі таке питання, варто пам'ятати слова класика. Тим не менш, може бути ситуація, коли такі ризики виправдані, але це вже кожен бере під свою відповідальність, тому що з батареями, як то, нюансів є багато. У цьому відео намагався дати саме той об'єм інформації, який необхідний для того, щоб читати і прогнозувати політ по показникам батки. Тим не менш, тема досить складна, якщо далі кудись лізти, є різні нюанси. Наприклад, внутрішній опір самих акумуляторів. Чим він більший, тим буде менша ємність, на яку ми можемо розраховувати. А також температури навколишнього середовища і самої батки. Ну, тобто, саме загальне правило — це те, що взимку перед тим, як поставити на дрон батку, треба її тримати в теплі. А також ще показники можуть бути далекі від істини із-за поганої калібрації в самому Betaflight, а також із-за несправності датчиків на самому польотнику. Як відкалібрувати батку, дивися відео в описі, посилання залишу. І останній важливий пункт – це безпека даних, адже параметри, які ти вивів на OSD, можеш бачити не тільки ти, але ще й всякі підараси. Відповідно, щоб цього не сталося, треба вжити певних мір. А саме, можеш використовувати скремблер для шифрування відео, вони є різні, з різними ціновими діапазонами і можливостями, також є цифра. Також ти параметри деякі можеш забрати з OSD, наприклад, час польоту.
Або зробити перемикання OSD і на початках не використовувати параметр, який буде показувати твою спожиту ємність, а використовувати тільки напругу або навіть без напруги тільки струм споживання, і цього буде достатньо до якоїсь міри. Також є варіант поцікавіше, тобто влазимо в код і там вже наворачуємо, що ми хочемо. Хочемо збити з пантелику, можемо поставити ось тут, щоб він завжди стартував не з 0 мАч, а, наприклад, з 2000 мАч. Тут вже фантазія художника. На цьому в мене все. Відео на каналі виходять не часто і виходити частіше не будуть, тому що додалось всілякої роботи по FPV тематиці. Ютубчик — це лише малесенька-малесенька частина цього всього. Але, тим не менш, відео про калібрування показників, щоб Betaflight адекватно показував струм споживання і напругу, я записав, переходь на нього в описі, якщо тобі це потрібно. Дивись, читай, ставай розумніший, сильніший, тому що ці часи хуєти всякої, <laughs> тільки саморозвиток, напевно, може врятувати. До зустрічі.